Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас субота, дев'ятнадцяте серпня. Е, Велике свято, з яким я вас всіх вітаю. М, Сьогодні будемо відпочивати, плануємо сходити до церкви. Е, Такого нічого не можна робити. Та в- і в принципі е, треба також і відпочити. М, Тому зараз пройдемося по господарству, покажу загальний стан справ. От, е, думаю, це м, відео буде більш цікавіше для наших постійних підписників. Ну що, пішли? Так. Ну, по вгороду вже, вже, скажімо так, е, час перевалив за другу половину серпня, тому рання капуста вже відходить, перець відходить. Ну, до речі, е, петрушка, от, якій, напевно, вже два роки, от вона росте м, ну, цілий рік. Кукуруза. От, ми варимо, але, на жаль, це якийсь сорт. Е, Ну, точніше, <clears throat> той е, хороший сорт Бондюель, е, як в- виявилося, тут немає ні одної е, бондюелі. Тобто в, м, в цьому році вона чомусь, ну, пропала. От, тому, ну, в принципі, вона солоденька, але м, я не знаю, що це за сорт, м, але це не бондюель. сто відсотків. От картопля вже сохне. Скоро буду косити. Ну як скоро? Я думаю, десь на початку вересня, бо ми пізнувато посадили картоплю. От. І що цікаво, вон в тій, скажімо так, в дальній частині там вже заросло все бур'яном. Вона, а це, ем, а от тут ні. Не знаю, з чим це пов'язано. От. Так, це наші тут кролики. Тут у нас все гаразд. Тут у нас фінка. От я її вже відкрив е, маточник, вона вже готується, от, народжувати. <clears throat> Хоча у них у двох е, строк двадцять четвертого серпня. О, але м, вона у нас така, що завчасно готується. Тут ще, бачите, Пепа, вона також е, вагітна, от, але я її ще не відкривав. Це наші хлопці, також у них все чудово. О, це наша малеча.
Ну, що не є, то що малеча, це точно. Не знаю, ростуть дуже погано, жарко. Вони цілими днями нічого не їдять. Ну, вночі, я думаю, вони їдять щось там трішки. От. Е- отак, напевно, п'ють тільки воду. Бачите, я ще нічого не чистив. От. <clears throat> Малі, це в нас, я вже їх розділив. Це у нас тут дівчата в цій клітці, а в цій хлопці. Ну, не знаю, хлопці, мені здається, трішки більше, але дуже щось, ну, повільно вони ростуть. Не знаю. Ну, е, у мене є пояснення, <clears throat> моє, суб'єктивна моя думка, що це із-за жари. У нас спека дуже страшна. От. А це тут, тут сидять хлопці. Вже окремо. От, що я говорив, бачите, тут картопля. Ну, вже заросла, але вже нічого страшного, вже їй нічого не буде, все покоситься і будемо копати. Тут у нас огірки, вже також, бачите, підсихають, але є ось такі огірочки. Тобто вони, ну, ще є врожай. Вон, бачите, скільки, які є маленькі. Тобто огірків ще буде купа. Вон, може, попало на відео. От ці поїлки ще із сарая, я їх буду, ну, я використаю їх на нові клітки, які будуть металеві. Тут трошки такий бардак. <clears throat> От. Кормушки, вони також будуть використані. От, там у нас дрова. Там он також сусід е, накидав мені таке дошки, всяке, я поріжу його. І все згорить взимку. Так, ось наші муларди. Я, до речі, чогось забув і е, про них є тільки одне відео. Більше я їх і не показував. Отакі вони вже.
На наступний рік, бачите, тут болото. От, і я побачив, коли, ну, в якомусь десь із з відео, хто тримає качок, е, от, оцю, скажімо так, ванну е, обкладають піддонами. Ну, зараз це вже, <clears throat> скажімо так, немає сенсу це робити. А на наступний рік я обов'язково, е, щоб не було такого болота, то цю ванну обкладають такими піддонами. Але їх теж треба сюди немало, напевно, вісім. От, і вони по ціні, але я думаю, є час, я десь їх обов'язково знайду. І на наступний рік обов'язково зроблю, щоб не було такого болота. Ну, отакі, я думаю, десь в началі вересня ми їх вже будемо забивати. От. Наші курочки. У нас їх тут щось залишилось сім штук. Вони дуже, дуже старі. От. Ну, будемо дивитися, може в зиму е, війдемо з ними, а може м- будуть нові. Ну, не знаю. Поки несуться, тому я думаю, що залишаться вони, а там подивимося. Помідори. Помідорів було дуже багато. Навіть не дивлячись на те, що тут, ну, тридцять, тридцять кущів. Але також, бачите, вже сохнуть, вже відходять. Морква з буряком. Цибулю вже прибрали. Не знаю, оце, ну, наступне це, що по городу, це викопати картоплю. Ой, для мене це, не знаю, не люблю працювати на городі, але, але прийдеться. <laughs> Ну так, в принципі, все, скажімо, нічого такого новенького, все йде своїм шляхом, потихеньку. Це не пісочниця. Виконує свої функції на всі, скажімо так, сто десять відсотків. Квіти. <clears throat> От, чим займаюсь я? Я займаюся Клітками. Клітками, новими клітками для бройлера. Отак вони от виглядають. Скажімо так, на даному етапі клітки. Але це відео, але, скажімо, це тема на, для іншого відео. Поясню, що, що як роблю, для чого, ось, скажімо, отаке я зробив. От. Ну, саме основне на сьогоднішній день, то це зробити каркаси кліток, це обов'язково, тому що це треба робити на дворі. Ну і поки є погода, тому їх треба зробити два каркаси клітки. І друге, що саме основне, <clears throat> це зробити можливість, щоб цей мій маленький генератор, про нього, до речі, є відео на каналі, щоб його можна було підключати от, ем, до котла. Ну, тобто не по переноскам, а зробити щось таке на кшталт е, окремої розетки. От. Ну, у мене є там плани, я також зніму про це відео. От, але коли я заліз туди в щиток е, в будинку, ну, е, там треба трішки переробляти. Трішки переробляти, тому почав купувати різні от такі от розетки. Е, вони не, ну, скажімо так, Китай-Китай, але там небагато буде напруга, навантаження шістсот ват. От, купив такий, буду розширювати е, щиток в будинок. От. Ну, автомати, ну таке, по, по, трішки скуплюємося. Е, от такий трьох, скажімо, на три позиції генератор і мережа м, автомат. От, от такий от купив е, реле напруги. Ну, в общем, поки збираю все, обов'язково буде про це відео. Ну і такі от, скажімо, мелочовки. От. Ну, от так. Все, знаєте, таке монотонне. Е, починав кучу справ. От, е, хочеться щось зробити одне, але м, не виходить. Не виходить, щоб взяти щось доробити, то все частково, частково, частково. Це, до речі, сітка. От, я передумав. Точніше, не так планував, не так будуть клітки, як я планував. Тобто <clears throat> М, Не будем, не буду засверлювати і, ну, тобто кріпити сітку е, до е, профілю через саморізи не буду. Ну, в общем, це буде тема окрема для відео, тому я вам покажу у відео. Вот. І е, так до чого я веду, що є частково зняті відео, купа, от, але вони, е, ну, скажімо так, не доведені до кінця. Тобто, якщо проект не доведений, то я не викладаю відео. Тому отак і почали рідше виходити е, відео. От. Так, в принципі, все нормально. Не знаю, що вам ще сказати. От. Працюємо, працюємо. Сьогодні свято. От. Так що е, ще раз вітаю всіх зі святом. От, сьогодні обов'язково відпочиньте. Е, Всім бажаю всього самого найкращого. Я вибачаюсь, щось ем, вимкнулась камера. Е, Вітаю вас зі святом. Е, Бажаю вам всього самого найкращого. Е, Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!